Їй всього 19 років, але вона вже встигла облітати пів Європи, покорити Туреччину та попрацювати з великими знаними брендами, такими як Balenciaga, Armani та Polo Ralph Lauren. Аріна захопилася модельним бізнесом і хотіла з ним пов'язати своє життя, проте батьки були іншої думки.
Спочатку вони, звісно, були проти. В мене вірила мати, батько не дуже. Але потім, після мого першого контракту, я довела батькам, що цією професією можна заробляти.
Ще та 16-річна дівчинка не покладала великих сподівань щодо свого майбутнього. Вона розуміла, шлях буде нелегкий, але і приємних моментів було достатньо.
Сама крута робота, яка мені запам'яталася, була в Анталії. Друга ж одразу була в Бодрумі для готелей, коли ти посеред океану на яхті стоїш і рекламуєш якусь сукню, і тебе знімають з дрону, із трьох камер. Це дуже круто.
Втім, неприємності у роботі Аріни теж зустрічалися.
Через роботу, наприклад, у горах, де було мінус 25, у мене з'явилися хвороби, такі як урологічні. І через постійні схуднення і так далі у мене з'явилися проблеми не тільки харчового характеру, але й ще ментальні, від яких я досі лікуюся.
Час плив непомітно, і дівчина не відчула, як не бачила рідних 2 роки. Вона настільки віддалася роботі, що зовсім забула про час для рідних і зазначає, що дуже сумувала.
У тебе немає часу на друзів, на те, щоб з сім'єю по зв'язку поспілкуватися нормально. Хоча в них і було своє життя, хотілося постійно бути з ними.
Моделінг відкрив та показав, що таке доросле життя і самостійність, що таке відповідати за свої вчинки, стверджує дівчина. Аріна радіє, що мала такий досвід, адже він перевернув її життя на 360 градусів.
Я дуже вдячна насправді цьому experience у, тому що я не знала, коли стояла однією ногою у Жулянах, що це кінець моєї дитячої реальності, і далі тільки доросле життя.
Із завершенням кар'єри моделі ментальні проблеми загострювалися. Дівчина каже, що в неї впала самооцінка.
У моделінгу як? Якщо ти красива, худа і харизматична, тебе люблять, тебе будуть брати на роботу. Якщо ж один з цих факторів відсутній, ти вже нікому не потрібна. І тому це дуже відобразилося на моєму житті. Тобто, якщо я вважаю, що погладшала, то не заслуговую любові. Тому через моделінг моя самооцінка дуже скотилася донизу.
Над майбутнім життям дівчина ще не замислювалася, вважає, що не прийшов час. Наразі працює акторкою та здобувати освіту поки не збирається.
З приводу освіти я ще не визначилася з професією, тому поки що ні. Але з приводу того, як я змінила свою професію, я зрозуміла, що мені більше цікаво акторство.
Oleksandr Kryhin спеціально для пари з тележурналістики.